Черкаські лікарі поставили на ноги більше 120 АТОвців. Нині у лікарнях області перебуває ще з три десятка поранених бійців. Потрапляють хлопці переважно в ортопедичні відділення, кажуть лікарі. Але із настанням холодів до бойових поранень додаються бронхіти, пневмонії та переохолодження. Найбільше вояк виходили в Черкаській обласній лікарні. Побувала там наша Юлія Доброскок.
Гострий бронхіт та гайморит. І це не весь перелік болячок, що привіз з собою айдарівець Ігор із зони АТО. На лікарняному ліжку Черкаської обласної чоловік вже 2 тижні.
Конвоировали грузы, гуманитарку. Вот были в Северодонецке при задержании шпионской группы ФСБ.
Поряд із ним в отоларингологічному відділенні медики виходжують драбівчанина Миколу. Чоловіка привезли в лікарню тиждень тому. Під час охорони східних рубежів боєць отримав переохолодження.
То лі ангіна, то лі ще щось таке все, бо спали ж в палатках, холодно все. +7, то це не дуже така температура тепла.
У своєму відділенні він пролікував вже восьмеро бійців АТО. Найпоширеніше захворювання серед вояк, каже лікар – втрата слуху.
Постконтузійна сенсоневральна приглухуватість. Внаслідок розриву снарядів хворі втрачають слух. Здебільшого вдається відновити, але, на жаль, не всіх.
Загалом Черкаська обласна лікарня поставила на ноги найбільше учасників АТО – аж 40 осіб. Рятувати солдатів, каже головний лікар, доводиться ледь не щодень. Травми найрізноманітніші.
Це пацієнти, бійці з різними ушкодженнями, вогнепальними ушкодженнями, контузіями, травмами і загальними захворюваннями.
Медичну допомогу бійцям надають коштом держави. Загалом на лікування поранених атовців Черкащина має близько 3,5 мільйони гривень. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.